Треба більше. Нема тут заперечень, так? Тоді, шановні друзі, ви готові, так? Які є пропозиції, щоб розпочати пленарне засідання позачергової тридцять сьомої сесії Ладижинської міської ради шостого скликання? Розпочинаємо. Об'являю наше пленарне засідання відкрите.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Щодо порядку денного, шановні депутати, які є зауваження, пропозиції? Залишаємо його в такому вигляді, як ми вам в чотирьох питаннях, чи є додатки? П'ять питань, вибачаю. Хто за те, щоб в цілому затвердити порядок денний нашого пленарного засідання, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Перше питання про затвердження програми економічного і соціального розвитку міста Ладижина на п'ятнадцятий рік, проєкт рішення чотирнадцять сорок два. Будь ласка, які зауваження, пропозиції?
Якщо нема зауважень чи пропозицій, то в цілому, будь ласка, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую. Про міський бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, проект рішення чотирнадцять сорок три. Будь ласка, які є зауваження чи пропозиції?
Ну, з тими пропозиціями, які ми
Все зрозуміло, да. З вашого дозволу в цілому. Хто за, прошу проголосувати.
Яка сума бюджету тепер буде з внесеними сумами?
Прошу опустить руки, ни голосование не состоялось. Що ви кажете?
Ну, я думаю, що ми маємо хоча б суму знати е, того з тими змінами і доповненнями. Загальну суму дохідної і видаткової частини.
Так а вам же назвали сумму до- расходной и доходной частини бюджетів. Я ж сам тут сидел, сто тридцать два миллиона с чем-то.
Ні, а нам же хочуть суму з урахуванням змін, які внесли, щоб ми сказали, порахували.
Плюс зміни.
Але ж треба вивчати, бо щоб ми порахували.
Згідно цього додатку, що ви самі внесли зміни, ви ж, ви ж собі теж писали, правильно? шістсот, е, шістсот сорок п'ять Да, Да, конечно.
Ну, Валя, вы записали себе?
Плюс
шістсот сорок п'ять тисяч.
Ну, добавьте, ну, в чем дело? Да ну, это вопрос какой-то.
А по загальному ще шістдесят, е, сто тисяч по громадських.
Ну.
Там, где само, там, где самооборона.
Це вона сказала шістсот сорок п'ять,
Да.
И шестьсот сорок пять по спецфонду.
загальний
То семьсот сорок пять.
Да.
Ну, вот к этой расходной части добавьте семьсот сорок пять.
Тысяч общей расходной части.
Я ж питаю, є зауваження чи доповнення, поэтому после этого только на голосування ставлю. Ще є якісь запитання? Чи може за основу візьмемо? Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Які є зауваження чи пропозиції? З вашого дозволу в цілому, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Третє питання. Про внесення змін до міського бюджету на п'ятнадцятий рік. Проект рішення чотирнадцять сорок чотири. Будь ласка, які є зауваження чи пропозиції? З вашого дозволу в цілому ставлю на голосування це питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Четверте пита-, четверте питання. Про затвердження міської програми розвитку автомобільного транспорту в місті Ладижин на п'ятнадцятий-двадцятий роки. Проект рішення чотирнадцять сорок п'ять. Які є пропозиції чи зауваження, шановні депутати?
Треба вивчити.
Немає. В цілому, будь ласка, хто за даний проект рішення? Хто проти? Хто утримався? Один. Дякую. П'яте питання. Звернення до голови уряду України, до голови Верховної Ради України, до голови бюджетного комітету Верховної Ради України та до народного депутата Миколи Кучера щодо перегляду Верховної Ради розподілу у своїх частинах податку или плату за шкоду окружающей среде, то, о чому ми з вами говорили. Таке звернення я е, на основании вашого рішення, я його вже составив, я знаю, що ви одноголосно підтримуєте це звернення. Можу його зачитати, можу не зачитувати, це вже как би, воно довге, на двох листах.
Ну, воно практически в той же
Просимо п'ятдесят відсотків нам.
Ми говоримо про те, що
редакції, що і раніше було.
Да, що п'ятдесят відсотків, да.
громади сел, селищ і міст України глибоко обурені таким рішенням і вимагають до себе уваги. Ми говоримо про те, в листі я буду казати, що середній показник захворювань на онкозахворювання, на пульмонологію, на алергічні захворювання в Ладижині більш, ніж в середньому по області. І, безумовно, конечно же, вред наносится. У нас был разговор когда-то с Юрием Ивановичем Ивановым, бывшим головой державной администрации, помните, и, и Рады областной. Он говорит: вот вы, ладыжинцы, жировать хотите, а вот там есть э, золошлакоотвал в Тульчинском районе, и там в Новоселовке люди потерпают, тому надо в бюджет области забрать у вас деньги, дать в бюджет области. А я відповідаю: ні. Треба надати жителям Новоселовки, а не бюджет області. Я дивуюсь, чому в Тульчинському районі, якщо там наноситься шкода, вона з- вимірюється, чому вони не вимагають, щоб їм відповідно до закону, скільки там є розрахунки, правильно ж? Какая вам разница, кому платить?
Так они получают.
Они получают? А що ж тогда нас дурят?
За вони получають.
За Озерное полтора миллиона получают.
За розміщення золошлаків вони получають.
Оця розмова була років вісім, я не знаю.
Ну, до того, да. А зараз вони отримують.
Да. Ну так то, то є справедливим, тому що це, ну навіщо ж їм знать, что часть пошла в область, если они от той части ничего не получат? Тогда им надо, лучше им три миллиона получить. Правильно? Потому что они часть получают, они двадцать пять процентов. А если бы им отдали двести пятьдесят процентов, они получили бы в два раза больше. То что, в этом селе все гаразд, що вони на этих полтора миллиона лишних разбогатеют? Хто боїться в державі цього? Оце мене дивує. Черный снег у нас, когда ветра нет.
Это ж у нас красятся машины, не в Виннице. Я вам правду сказал, специально планируется, скорее всего, будет в загальний фонд ці гроші направлятися. І це як такий запобіжник тому, щоб там, де погано працюють, щоб там надавати кошти за рішенням обласної ради в кінці року на зарплати і так далі. Правильно я говорю, Юрій Віталійович? То що, за таке звернення голосуємо? В цілому, хто за, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався. Дякую, одноголосно. Шановні друзі, питання, які ми ставили сьогодні на наше позачерговому пленарному засіданні, ми з вами вирішили. Я вдячний вам за те, що ви плідно попрацювали. Жодним чином ні на кого не маю якихось там поглядів отрицательних чи тільки позитив, бо питання важливе, ви задаєте ці питання свої, ви хвилюєтесь за людей, це зрозуміло. І я радий, що ми знайшли відповідні компроміси і хочу побажати нам усім миру якнайшвидше, злагоди в Україні якнайшвидше, повернення всіх територій до нашої батьківщини якнайшвидше. І щоб була спроможність у державі економічна, а це від нас теж залежить, щоб ці всі наші забажанки хоча б по закону, хоча б в тому, в той малої кількості, на яку ми можемо розраховувати, державою виконувалась їхніми органами. Повірте, що, мабуть, кожен з нас сьогодні розуміє, що найближчим часом, я говорю про рік, мабуть, про два, хороших часів, таких, як ми бажаємо, мабуть, не буде. Але ми всі розуміємо, що треба цей час терпіти заради України, чітко розуміти, що тільки в єдності ми можемо щось добре зробити для країни. Я радий, що сьогодні ми і в депутатському корпусі, незалежно від партій, від своїх уподобань, знаходимо можливість розмовляти, вирішувати питання, бо всі зі мною погодитеся, мабуть, що не можна сьогодні казати, я більший патріот чи я менший патріот. Тільки своїми справами, своїми діями, хай люди оцінюють, хто більший патріот, хто менший. Але всі зауваження, які робляться, я от сьогодні не погодився з газетою, я вважаю, що більшість мене в цьому залі підтримують, що жодного номера, де б не було дуже багато матеріалу іменно по АТО, по нашій боротьбі, по нашим героям, які до нас приїжджають у відпустку. На жаль, загинув наш земляк, знаєте, скільки грошей ми виділили. Опять же, гроші така стаття не захищена, ми ж її не з матеріальної допомоги надаємо ці кошти, так?
То треба просто звертатися листом до губернатора, щоб вони в ручному режимі Держказначейству казали, про яку платню, які е, платіжки треба проводити в першочергову чергу, бо це моральний аспект, це наші зобов'язання і так далі. Об'являю наше позачергове засідання закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Забув камеру, блін.
Загалом.